Вітаю! Всіх вітаю на каналі. З вами Юля. Доброго вам часу доби, мирного неба, всього хорошого, добра вам година, перемоги вам і всім, і всім нам, і нашій Україні. Сьогодні для вас <clears throat> послання, порада, послання, розклад від оракула. Оракула королева Луни. Давно не робила я на ньому ніякого послання. Тож захотілося мені взяти цей оракул. Попросився він мені сьогодні до рук. Комусь, певне, треба. Послання від королеви Луни. Королеви місяця. Королева Луни, вона, а місяць він. Трошки не, трошки воно не так, але, але місяць і луна – це одне й те ж, що по-російськи, то по-українськи. Дивіться, я знайшла такі сьогодні, забула за їх існування, що в мене є кості ці. Це чоловік був з Польщі привіз цілу пачечку, а я за них просто і забула. Сьогодні дещо шукала там в шухлядках і знайшла. І я собі так подумала, що, можливо, давайте варіант виберете по них, буде, буде, можливо, цікаво для вас так. Ну, якщо буде не цікаво, якщо вам не сподобається, то напишіть мені у коментарях, що то недобре, ставити сердечка чи камінчики. Якщо ви не хочете, то кості ставити не буду. Але давайте спробуємо. Якщо піде, якщо зрезонує, то добре. Отож, вам е, порада, послання, підказочка від королеви місяця на той термін, коли ви дивитеся. Як завжди, відео актуально тоді, коли ви його відкрили. А ви собі загадуєте якийсь там певний свій термін, який вам треба, то, будь ласка, можете згадувати. А що це воно? Куриця? А, да-да, куриця. Я думала, що вже потухло. Чуть-чуть нехай погорить. Стихія повітря, очистить повітря. Так, послання, порада для вас. Чи на вашу ситуацію, чи просто, неважливо. Якщо ви згадали ситуацію, ваша справа, не хочете, нічого не загадуйте. Як завжди, на посланнях я це кажу, тому що це послання. Це послання, це підказка, це порада. Тут можна загадати ситуацію, а можна і не загадувати. Першому варіанту і другому варіанту на той термін, який ви собі там загадуєте. Тобто я дивлюся сьогодні і зараз, але ви собі загадуєте свій термін. Може, ви хочете на місяць, може, ви хочете на тиждень, може, ви хочете на два-три дні, це ваша справа. І давайте вибір я хочу ось так зробити.
Вибір. Бачите, як вони самі впали, так я їх і ставлю. Другий варіант трієчка. І тут п'ятірочка. Вони просто, що шкода, що колір однаковий, є такі кості, що різні кольора. Зелений, жовтий, червоний, а тут всі білі. Ви б ще за кольором вибирали, тоді було б цікавіше. Якби ви ще й колір обирали. Так вони всі білі і всі з цифрами. Але тут така цифра випала, а тут така. Давайте спробуємо так повибирати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам відгукнулося, як зрезонувало, чи сподобалося вам таке, чи ні. Якщо ні, то більше це робити не буду. Обирайте перший, другий варіант. Тайм коди, як завжди, будуть в описі. Як завжди, не забувайте, що це розклад все-таки загальний. Все одно це загальний, що би ви не вибирали, як би ви не вибирали, чим би ви не обирали, це загальний розклад, про це не забувайте. Це онлайн розклад. <clears throat> Якщо вам відгукнеться, зрезонує, то я буду дуже рада. І дуже буду вдячна, якщо ви напишете зворотній зв'язок. Вдячна вам за те, що ви зі мною, за те, що ви є, за те, що ви активні. Хто активний на каналі, я дуже вам вдячна. Всім, хто підписався. Але ж все-таки прошу вас, більше пишіть коментарів, більше відгукуйтеся, пишіть зворотні зв'язки, пропонуйте теми, ну і так далі. Пишіть, пишіть, пишіть. Я говорити, як ви бачите, люблю. І відписувати вам буду, я все одно вдома, я все одно ніде не працюю, час маю. Якщо навіть і не маю, то я все одно знайду. Якщо не маю в день часу, то я вечором знайду, ночі можу довго не спати і всім відпишу. Так що пишіть, чекаю ваших коментарів, ваших пропозицій. Так, надіюся, ви вибрали. Так, другий варіант трієчки чекають. Тобто варіант другий, але <laughs> трієчка у нас на костях випала, а перший варіант у нас випала п'ятірочка. П'ятірочки. Перший варіант, вітаю вас. Так, вам послання підказка на даний час, на даний термін від королеви місяця. Фокус. чотирнадцята, чотирнадцята карта, куди п'ятірочка пропала. Так, зараз я М Б К пошукаю. чотирнадцята і зачитаю вам. Як я зрозуміла, там перше слово фокус. Сфокусуватися, певне, да? На чомусь. Зараз. Ой, вибачаюся. Зачепила телефон, похитала вас. Тут в мене таке М Б К я друкувала на листках отаких. Це не так просто його дістати. Так, ні, це... Щось я не те вибрала. Чекайте, вибачаюся, бо я вісімнадцяту витягнула. Йолки-палки, в нас же шістнадцята. чотирнадцята.
Похитала вас, та ще й не то вибрала. Вот, нарешті. Це все на листках, не так то легко. Так. Угу, тут сосредоточеність. Бачите? Ні. Це воно переводиться як сосредоточеність. Дивіться, тут ви можете собі заскрінити це і перевести на українську мову. Е, дивіться, відповідний камінь до вашої, зараз вам підказочка, сердолік можете поносити, якщо маєте. І саме основне, що я тут кажу, е, да, тут все-таки фокус, ось лазерний фокус. У мене є лазерний фокус, е, який добре мені служить. Сосредоточьтесь, сосредоточить. Вы должны сосредоточиться на текущей задаче прямо сейчас. Здесь нет места для рассеянного подхода. Наденьте шоры и не слушайте сплетни или негативных людей. Если вы совершаете ошибку, то это ваша ошибка. Не тратьте впустую свое внимание, не разделяйте свое мнение на слишком много частей. Це основ, це основа, це основне. Тут це все дуже багато, і тут є дуже таке, знаєте, що воно не обов'язково все вам треба. Тут є ще приклади приводять. Там є одна карта, мені випала, як там розказує про якийсь луг, як він на луг попав вперше десь там в Штатах, що аж сльози потекли. І, ну, там, ну, просто там дуже багато, знаєте, я вам скажу так, ем, тягомотіни, так сказати, тут є. Тут, ну, ви можете заскрінити собі і почитати, воно, воно не помішає, воно буде корисно вам прочитати. Але саме, саме основне, оце сосредоточеність, бачите, і оце, що чорним шрифтом виділено, і який камінь вам зараз поносити не мішає. Оце унизу саме. Оце саме, саме, саме. Е, оці перші, оце саме основне. Тобто, якщо тут все перекласти, якщо це зрозуміти, то ви маєте зараз сосредоточитися на якійсь вашій задачі, на якійсь вашій проблемі. Тобто, що я можу сказати по цьому варіанту вам, перший варіант. Бачите, половина голови тут навіть уже так візуально, я вже розумію, що тут у воді якійсь, в якійсь сфері, а половина, це взагалі це якась сфера, яка то половина наповнена водою, вона повністю погружена, ця людина в сферу. І вона фокусується, ви маєте сфокусуватися так, щоб у вас якась, бачите, баланс у вас був. І цей метелик сидить в неї на чолі, він нікуди не дівається, нікуди не тікає. Чому? Тому що вона сфокусувалася до такої степені, вона завмерла, що навіть метелики сидять на чолі. То у вас зараз, скоріше за все, перший варіант, ви загадали якусь проблему, якусь ситуацію, і це вам послання, підказка, що ви маєте зараз дуже зб... цей, сфокусуватися на цій проблемі, щоби не чути навіть шори надіти, як там написано, надіньте шори, надіньте ті шори, щоб ви не чули, не, не бачили інших голосів. Думаю, що це тут місяць, я поставила свічку догори.
Щоб ви не чули інших голосів, інших якихось сплетнів, інших якихось, ну, людей, те, що вам не треба. Бо те, що ви сюди загадали, тут дев'яносто дев'ять відсотків зрозуміє тому, що хтось загадав. Тут не просто послання. Так, абстрактно, на все, на всі сфери. Тут конкретно ви щось загадали. Так як я спочатку сказала, що на послання можна щось загадувати, можна нічого не загадувати. Тут більша ймовірність прийшли люди на цей варіант, які щось загадали. І оте, що ви загадали, ту свою ситуацію, ту свою проблему, якусь невирішеність, ви маєте сфокусуватися зараз на тому дуже чітко. Нікуди, тільки на тому. Ви маєте зануритися в то і сфокусуватися, щоб ви могли притягнути такі тонкі-тонкі, метелик – це легеньке щось, це, це тон, тонкі матерії. Щоб ви ці тонкі матерії, тонкі якісь ці енергії могли притягнути е, своїм цим сфокусуванням таким чітким і зрозуміти, що вам треба. Це допоможе вам зрозуміти, як вам діяти далі, що вам робити далі. Так як тут це, що жирним шрифтом виділено, у мене є лазерний фокус, який хорошо мені служить. У вас є е, оцей лазерний, оце ця сфера, це так вона називає, певно, якийсь лазерний фокус, і він гарно вам е, служить, вам гарно допомагає. Тобто це у вас в голові якийсь є фокус такий, є така якась ціль така, навіть мені хочеться сказати. Тому, якщо ви е, якісь робите помилки, якщо ви е, щось робите не так, то це ваша помилка, нікого не слухайте, не тратьте свій час впусту, своє, не тратьте своє время е, впустую. Время і внимание. То вам не треба тратити впусту своє, е, свою увагу і свій час на якихось, як тут пише, сплетників. Зараз вам не місце для розсіяного підходу. Розумієте, зараз підхід вам повинен бути сфокусований, а не розсіяний. Вам не треба зараз бути розсіяною, тим більше слухати якихось негативних людей. людей. Поставте шори і, і, не, і не слухайте, не розділяйте, не розділяйте свою увагу на багато-багато частів, а сфокусуйтеся на цьому даному вашому якомусь питанню, яке ви задали, яке у вас зараз є. Якщо навіть сюди його не задали, то все одно ви здогадалися, про що є. Про що я? У вас є якась зараз якась ситуація, якась проблема не вирішена, що вам треба на тому сфокусуватися і не звертати увагу на негативних людей, на сплетників і тому подобних, не розсіювати свою увагу туди, куди воно вам не потрібне. А сфокусуйтеся на цьому, на цей фокус. Будьте уважні на тому, що для вас зараз воно нагально, що воно вам треба в першу чергу. Ось вам таке послання. Таке послання вам перший варіант від королеви Луни.
Так, дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Трійка. Вітаю вас, другий варіант. Послання, підказка, порада вам від королеви Луни. Четверта карта. Так, зараз дивлюся, шукаю М Б К. Четверту карту. Так, теж у мене таке ось М Б К, бо це роздрукована М Б К. Прийняття. Сприйняття. Дивіться, тут на російській, звісно, бо це так воно було переведено, так мені його дали. Ви можете заскрінити і ввести в Google, і перевести собі на українську. І можете собі читати. Так само вам роблю, як і першому варіанту, поставила, щоб ви собі заскрінили. А тут саме основне, що для вас саме основне? Саме основне – це оце, оцих, отут пару рядків і оце, що чорним шрифтом виділено, і який вам носити супутствуючий камінь або метал на даний час. Добре вам поносити, так як вам зараз ця підказка від королеви Луни, тут лепідоліт. Я навіть не знаю, який це камінь, такого щось я не бачила ще, не чула. Або як бачила, то не знала його назву. По, по, загугліть, пошукайте, якщо, можливо, ви знаєте, можливо, у вас є такий камінь, то вам буде непогано зараз його поносити. І тут прийняття, бачите? Принятие текущей ситуации – это первый шаг к переменам. Прошлое существует, будущее еще не наступило, есть только настоящее. Бачите, тут про час. Тут йде про час, що прийняття нинішньої ситуації, яка у вас є, це є перший крок до перемін. Тому що минуле воно вже минуло, його вже немає, а будуще ще не настало. Майбутнє ще, його ще немає, його ще немає. Минулого вже немає, а майбутнього ще немає. Що у нас є? Тільки настоящее, теперішнє. Я принимаю то, где я нахожусь, кто я есть прямо сейчас. Бачите, прийміть себе такою, як ви є. Як ви я, як ви є. Прийняття – це є прийняти себе. Карта прийняття. Прийміть себе. Де ви зараз є, ким ви є, прямо зараз, прямо тепер. Оце вам дійсно послання на тепер. Оце зараз тепер послання, це саме-саме, бачите, тут саме влучно про час. І це послання якраз вам на цей час. Тут і зараз, і сьогодні, уже, не відкладаючи, прийміть себе. Приймаю себе такою, яка я є, і де я зараз нахожуся, і, і де нахожуся, і якою я є. І... Да, тут все, тут я приймаю себе, де нахожусь і хто я є. Де би ви не були, ким би ви не були, ви себе приймаєте приймете.
Бачите, яка тут карта гарна, рука руку бере, рука до руку притягає, дивіться, яка тут, які тут потужні енергії йдуть між цими руками. Пташки тут, чи що це? Чи пташки, чи метелики, пташки, так? Пташки якісь вилітають там, летять. Да, пташки, ось тут це голуби, певно. Схоже на голубів. Благодать. Бачите, вищі сили вас приймають такою, яка ви людина є. Таке враження, що одна рука з вищих сил, а одна ваша. Або ваш партнер, можливо. Це ще та, так може бути, що це, бо це так і схоже, що це чоловіча рука, а це жіноча. Можливо, ви загадали щось на стосунки, другий варіант, то тут дуже схоже на те, що ваш партнер вас любить і приймає такою, яка ви є. А чому ви сама себе не приймаєте? Якщо вам випала ця карта, явно ви щось не приймаєте в собі. Чи себе, чи щось в собі, чи щось, щось, щось ви не приймаєте. Щось у вас є, що ви не можете це прийняти. Тому вам випала ця карта, що прийняття, прийміть себе тут і зараз, такою, як є. Те, що було в минулому, простіть і відпустіть. Те, що має бути в майбутньому, ви ще не знаєте, ви не можете це ще е, спрогнозувати все точно. А є тільки теперішнє. І ви теперішня, в цьому часі, в цей день, в цю хвилину, ви є така людина, яка ви є. Ви розумієте, ви унікал. Таких, як ви, більше немає на цій землі. І якщо у вас в чомусь там є якісь недоліки, то це природньо, тому що вони у всіх є. І мають бути плюси, і мають бути мінуси в кожній людині. Плюс і мінус має бути, іначе якщо будуть один плюс, то вони е, не притягнуться. Якщо будуть одні мінуси, вони навпаки розбіжуться. Розумієте? Тому другий варіант. Прийміть себе. Прийміть себе, прийміть е, ситуацію якусь, можливо. Ну, кому як, кому як зрезонує, у когось ситуація, у когось себе треба прийняти. Щось, щось ви не приймаєте, тому вам цей варіант, то, тобто ця карта тому вам і випала. Е, дивіться, ще так, якщо ви загадували якусь ситуацію свою, то вам треба в тій ситуації спочатку прийняти себе. Якщо ви загадували якусь ситуацію, якісь проблеми, якісь негаразди у вас є, що у вас щось не вирішується, ви попросили у королев, королеви місяця пораду для вас. І ось вона вам дає таку пораду. Спочатку прийміть себе. Якщо ви приймете себе, то ви е, зможете і вирішити ту проблему чи ту ситуацію, яка у вас зараз є. Як кажуть, е, не може людина давати щастя, яка сама нещаслива. То ось і вам тут така порада. Ви спочатку прийміть себе, а тоді вже вирішуються ваші ситуації, якісь невирішені. Якщо ви нічого не загадували, нічого, так як я завжди в посланнях кажу, можете загадувати, можете не загадувати. І завжди намагаюся трактувати цим категоріям глядачів, глядачів, хто загадував, хто не загадував. Тобто, якщо ви нічого не загадували, просто запитали, що хочете послання на цей час, на, на сьогоднішній день для вас послання. То е, ви подумайте, поколупайтеся в собі, що ви чи кого ви не приймаєте. Що ви не приймаєте в собі, чи в оточенні, чи у партнерові, я не знаю. Поколупайтеся е, в собі, в своїх думках, що ви щось не приймаєте, і ось вам це послання таке. Вам треба прийняти спочатку себе, і тоді ви зможете приймати все остальне. Ну, скоріше за все, ви, звісно, ви не приймаєте щось собі, тому що порада вам така, що приймайте себе такою, яка ви є людина. Тут і зараз. Не відкладаючи це в довгі якісь там чемоданчики, ящички і, і коробочки. Розумієте? Вам, вам саме головне, що порада тут, в принципі, навіть якщо ви щось загадували, чи ви нічого не загадували, все одно тут це така карта випала, що, ну, одна для всіх, в принципі. Основа підсумувати, якщо то одне для всіх, що вам треба прийняти себе. Щось ви, щось ви в собі не приймаєте. Може, в собі не приймаєте не то, що себе повністю, може, якусь одну рису характера, може, в зовнішності щось є. Ну, я не знаю, у вас багато і ситуації різні. І вам ось порада, прийміть себе, любіть себе. І все буде туди добре. Все, все інше навкруги вас, воно вирішиться само собою, якщо ви приймете себе такою, яка ви є. Тут і зараз. Прийміть себе і будьте щасливою. Ось такий другий варіант. Можете і карту заскрінити, і той послання можете заскрінити, можете цю карту заскрінити і подивитися більш, може, ви медитуєте на карти, на оракули, знаєте, це рекомендується, це вітається, це добре на оракули медитувати. Навіть на таро люди медитують, але на оракули це тим більше. Ось таке було вам, така була вам порада, послання чи підказка, чи на ситуацію, чи без ситуації, все одно в першу чергу приймайте себе. Другий варіант. Дякую вам за увагу. Чого вам і бажаю прийняти себе і повноцінно йти по життю. Якщо приймете себе, то ви зможете і все, все інше сприймати з повноцінністю якоюсь, з радістю. Так, все. З розкладом все. Всім дякую за увагу. Всіх прошу, напишіть відгук, як вам зрезонувало, підійшло, не підійшло, що, що вам підійшло. І саме головне, дуже прошу вас, скажіть, як вам вибір варіанту по цих костях. Як вам так? Як вам таке? Чи треба їх, чи не треба ще використовувати в інших розкладах? Чи, можливо, в таро попробувати, може, в таро краще буде, чим ви на вибір, легше буде з цифрами. Там було б дуже цікаво, якщо випала б, наприклад, п'ятірка і числова карта якась п'ятірка, то б вже було цікаво. Ну, тут оракул, тут поки що це таке, це оракул. Тут цифри хоч теж є, ну, але тут не випало, по крайній мірі, ті карти, такі цифри на е, костях.
Все, все. На сьогодні все. Всім-всім дякую за увагу, дякую силам, які прийшли і передали для вас цю інформацію через карти. Допомогли мені протрактувати, зрозуміти ваші ситуації. Дякую роду, дякую нашим захисникам, які нас захищають на війні, героям нашим. Низький уклін і подяка. Вам дякую за увагу ще раз. І за все, за все вам дякую і прошу про зворотній зв'язок. На все добре, бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.